Вітаю всіх. Я не можу пропустити це питання, як житель Харкова, Харківщини і взагалі. Я побачила таке опитування цікаве, не можу промовчати. Російська мова як іноземна пропонується вивчання в школі. Наприклад, хочу сказати одну річ: є регіональність, і треба враховувати все-таки її. Я за те, щоб вона присутня була. Чому? Тому що це частина слав'янської культури, слов'янська мова. Там їх багато, це цілий блок. І оце, що нам закладають, що це піздець, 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 вибачайте, ні, це не піздець. Мова не впливає на людей, мова не має відношення до людей. А що в нас українці є щирі, класні? У нас є ж такі ж самі. Є українська мова, є там польська мова, угорська, білоруська, російська, румунська. Якщо так казати, чому там в Закарпаття розмовляють угорською мовою, також це є. У нас регіон Схід. Ось в чому справа, є регіональність. Якби враховували від початку регіональні мови, державна одна, регіональні додали там, а Закарпаття одна, тут інша, там у Львові польська, наприклад. Це було б інше питання. Просто тут тепер вони всі роблять один раз, все добре, все супер, та не буде ж такого. Я категорично проти будь-яких здрочень з мовою, поки йде війна, треба спочатку прибрати війну, а потім казати щось. Якби мова — це не показник далеко ні до чого, мова — це привід. Мова — це привід, не більше. Тепер давайте подивимось. Ось було опитування. Відношення людей до російської мови в школах. Давайте подивимось взагалі. Відношення людей до російської мови в школах. Яке? Концентрація уваги дуже сильна на цьому. А це вже йде від нашої влади, оця зараза, щоб поставити це на паузу. Кінцевий результат. Дивіться, яка ситуація. Ці люди, які можуть розмовляти російською мовою, вони стають жертвами в суспільстві, просто жертвами. Суспільство давить. А давить — це вже дьявол наш внутрішній. Оце вже наш внутрішній дьявол, це мова. Справа в тому, що мов треба знати багато. І чим більше ми знаємо, тим краще. Навпаки, треба більше мов знати. Це вже йде про деградацію, не про розвиток, тому що Я ще хочу знати англійську дуже добре. Можливо, ще якусь мову знати добре. Це ж круто. Володіти їм треба мінімум трьома мовами. Мінімум трьома. І це вже буде щось. Це якщо казати про розвиток людей. Тепер давайте подивимось так. Ще іншою колодою. Наша влада залишить російську мову в школах як іноземну. Наша влада залишить російську мову в школах як іноземну. Десятка пентаклів. Так, буде про це мова, однозначно буде. Буде. Буде це питання. Буде. І знову ж таки, в питаннях регіональності воно залишиться. Буде це питання підніматись, буде вирішуватись. Все-таки так, будуть враховувати цей нюанс. Як іноземну це може бути. Знову ж таки, це ж може бути добровільне вивчення іноземної мови. Кому англійська, кому німецька, наприклад. Це нормально? А це абсолютно нормально. Я скажу так. Коли ми починаємо робити з того, що не належить ворогу, це просто не вони її там придумували, створювали, не вони. Розумієте? Не ми, українці, придумували мову, не ми. Ми маємо те, що маємо вже. Все. Просто скандали на цій мові починають трошки дратувати. Неважливо, як розмовляти, багато військових російськомовних захищають на фронті. Це так слово. Це закусь певних людей. Ну, я розумію, що криша вже їде, але все-таки. Повага повинна бути до всього.